Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Доброго дня! Мене звати Олеся, і сьогодні у нас рубрика First Time Manager, де ми розбираємо помилки менеджерів-початківців, і я ділюся з вами працюючими підходами та порадами, як їх уникнути і з чого треба починати. Я уявила собі, як би я зараз ставала менеджером, які б помилки я не робила. Я нарахувала таких десять наявних таких помилок. Якби я про них знала, це б сильно спростило мені життя на початку. Перша помилка – інтуїтивний менеджмент. Всі ми різні, різні за сприйняттям, реальності, психотипу, темпераменту або вихованню. Коли ми стаємо менеджером, ми ще не знаємо, як треба. Або обмежено теоретично знаємо, якщо навчалися десь або читали книжки. На початку ми використовуємо інтуїцію. Тобто питаємо себе, а як би я вчинив на місці цього фахівця або іншого менеджера? І це в цілому непогано задаватися таким питанням. Проблема полягає в тому, що вони не ми. Люди думають по-різному, рішення приймають по-різному. Довго на інтуїтивному менеджменті ви не протягнете. Потрібно навчатися і вміти займати позицію спостерігача, коли ви піднімаєтесь над проблему і дивитесь на неї зверху, і по можливості об'єктивно. Я мала лідерські якості змалку. Там ватажок дворової команди, староста, і мені здавалося, що я знаю, як управляти людьми. Навча... На щастя, я вчасно схаменулася і почала навчатися. Ви можете мати лідерські таланти, але інтуїтивний менеджмент, якщо ви хочете дійсно стати гарним менеджером, треба мінімізувати, щоб не було такої замиленості вашого менеджерського ока.
Друга помилка. Сліпе застосування методологій. Методології, процеси, підходи – це все дуже добре, і вони структурують і систематизують роботу в команді. Згідно зі звітом пі ем ай двадцять п'ятого року, тільки п'ятнадцять відсотків компаній використовують чисті, немодифіковані методології. Всі інші компанії використовують гібриди, або, як я їх ще називаю, франкенштейни, де декілька методологій згруповані в одну. Специфіка бізнесу не дозволяє використовувати немодифіковані. Тобто кожний новий технічний топ-менеджер приходить і жене нас в Agile, в Kanban, в LeSS або ще куди <laughs> інде. На жаль, сову на глобус не натягнеш, і методології повинні нам допомагати, розробці допомагати перш за все, а не давати їй більше стресу чи невизначеності. У менеджера-початківця на це не вистачає ні знань, ні досвіду. Нічого, це прийде згодом. Тому, коли ви стаєте менеджером, спочатку ви розумієте систему, визначаєте, що не працює або працює погано. Думаєте і запропонуєте рішення, представте і погодьте його, а потім спробуйте реалізувати ваші ідеї на такій фокус-групі, одному проєкту або одній команді. Досягніть успіху, а потім вже впроваджуйте це на постійній основі. Будь-які зміни – це завжди втрати бізнесу, часові або фінансові. Якщо вони приносять результат, це окей, якщо він негативний, зміріться і спробуйте пізніше. Третя помилка. Управління командою на позиції влади. Все. Ви бігли, бігли, і нарешті вас помітили і зробили менеджером. Все, ви думаєте, ви цар гори. Признайтесь, була ж така думка. З позиції в комплекті йде відповідальність за команду, і ви зараз хлопчик-дівчинка для биття в разі невдачі. Ви відчуваєте, що відповідальність, і бачите цю відповідальність, але такий підхід пропагандуєте тільки ви в команді. В цілому люди дуже безініціативні, але нам же потрібно завойовувати авторитет і давати результат. І ми починаємо закручувати гайки, показуємо, хто тут головний. Навіть якщо ви це робите не агресивно, все рівно в тоні, в жестах, в діях це відчувається. Погана історія, коли ви стали менеджером команди, які працювали раніше. Тут будуть і супротив, і ви швидко зрозумієте, що ті зв'язки, які у вас були, треба переналаштовувати з урахуванням вашого нового статусу, тобто дружбу і приязні стосунки. Якщо ви стали менеджером іншої команди, тоді вам треба мати авторитет, який з пустого місця теж не виникає. І на страху він теж не будується. Далі ми будемо в інших відео говорити про це, як це виправити і налагодити. Не треба мати ілюзії, що хтось оцінив ваш потенціал, повірив в вас. Ви тільки починаєте свій шлях. Тому ми ще не, ну, некомпетентні, більшість менеджерів стають керівниками досвідченими десь через три-п'ять років.
Четверта помилка. Метушня і зміна стилю управління. Тут дуже влучно приходить приказка до розумних або до красивих. Ви спробували інтуїтивний менеджмент. Працює, прямо кажучи, через раз. Потім ви вирішили бути таким пастухом. Все бачите, все чуєте, команда починає брикатися, що ви не даєте їй продиху. Може навіть пожалітися вище. Ви усвідомили, що жорсткий менеджмент теж не ок. І тоді ви вирішили стати демократичним лідером, щоб радитися з командою, приймати колегіальне рішення. Тепер команда вилізла вам на голову і помикає. Менеджерська доля тяжка. Коли ви змінюєте свої паттерни поведінки, команда завжди буде стресувати, бо вона втрачає розуміння, хто ви. Довіра зникає, бо з вами як на вулкані, не знаєш, куди ми будемо бігти завтра. Наше основне завдання як менеджерів – створювати умови для продуктивної роботи команди. Не намагайтеся бути не собою. От я такий, знаєте, досягач цілей. Коли в мене аморфна і безініціативна команда, вона просто за мене мною не встигає. Для неї я зашвидка. Мене як менеджера, звісно, це дратує така їх повільність. Скільки би я не перевтілювалася, це марно. Тому єдиним шляхом є рух одне до одного. Я трошки сповільнююсь, вони брейнштормять і генерують ідеї. І так ми звикаємо. П'ята помилка – всеосяжний контроль. На початку нашої менеджерської кар'єри ми перебуваємо в такій цілковитій ілюзії, що ми все контролюємо. Коротко, це не так. І ми маємо, мусимо просто приймати управлінські рішення в невизначеній інформації. Більш про це я буду говорити в відео «Менеджери все контролюють», будь ласка, подивіться його. Шоста помилка – звітність. Не всім щастить з хорошими менеджерами, які нас наставляють, пояснюють, підтримують. Я якраз говорю зараз про ваших керівників, тобто керівників менеджерів. Більшість з них вже забула, що колись вони теж чогось починали. На жаль, всіх молодих вони оцінюють з позиції себе теперішнього. І нічого, що вже десять-п'ятнадцять років керують великим підрозділом або компанією. Патологічною ситуація є, коли вони саме себе виліпили і ніхто їм не допомагав. Якщо у вас є ця підтримка, просто пропустіть цей пункт, ідіть далі. Якщо немає, то ми самі повинні з'ясовувати всі деталі бізнес-процесів. Раджу починати з політики процедур компанії, карти позиції менеджера, яких, якщо таких документів немає, зовсім погано, треба сфокусуватися на первинних трьох питаннях. Як мені звітувати за проєкт або команду, яким я керую? Як мені звітувати за свій час? І які звіти треба підготувати для мого менеджера і на коли? Це значно спростить вам життя на початку. Мені, на жаль, це все прийшлось набувати через шишки і критику.
Сьома помилка. Пояснення рішень. На менеджерів-початківців звалюється велика купа рішень. Вони повинні приймати їх кожного дня. Не всі, на всі питання є відповіді, звісно. Десь ми радимося з командами, десь з менеджерами, десь саме додумуємо. Тому ми потім приходимо і транслюємо рішення команди. Команда не згодна. І замість того, щоб пояснювати, ми кажемо, або робимо, як так сказав, або давимо авторитетом. Це призводить до зниження залученості команди і саботажу в перспективі. Я використовую в своїй роботі принцип демократура. Це демократія плюс диктатура. Тобто я дивлюся, наскільки команда досвідчена і свідома. Якщо так, то я використовую демократичний підхід: голосування, мозгові штурми, колективне прийняття рішень, фасилітація, будь-що. Якщо ж в мене команда новачків, тоді я дійсно говорю, що робити і як, пояснюючи основні моменти, що саме і як треба робити, навчаючи їх. Якщо у вас команда змішана, ви можете використати фасилітацію, обрати три-чотири варіанти, а потім прийняти рішення самостійно. Восьма помилка. Якщо я, то хто ж? Ви вже в майці Супермена. Тільки на вас все тримається, не треба тут жалітися, що ви цього не хотіли. Не хотіли б – не робили. Закон Паркінсона говорить, що робота займає весь виділений на неї час. Ми звалюємо на себе все, що хтось не доробив, ми доробили. Звіт хтось не підготував, ми підготували. Така відповідальність, звісно, не може залишатися непоміченою, непоміченою, але, але надовго вас так точно не вистачить. Коли моя робота почала починатися о сьомій, закінчуватися о двадцять другій, я зрозуміла, що так не піде. Коли ви все дороблюєте, ваша команда швидко починає застосовувати такий підхід, який називається самоделегування. Ви даєте їм задачу, вони там щось покоперсалися в ній, приходять до вас як до менеджера і просять про допомогу. Ну а ви ж правильний менеджер, ви ж допомагаєте. Вони знову йдуть, потім знову повертаються і кажуть, що тільки ви можете знати, як їм зарадити. Ви розумієте, що пояснювати довше, ніж робити самому, і дороблюєте задачу. Оце і є самоделегування. Вкладайтеся в команду, навчайте її, не робіть за них, дайте їм вудочку, а не рибку. Дев'ята помилка. Менеджер-стіна. Ви мали інших керівників і хочете стати найкращим. Це суперідея, нічого не скажеш. Ви захищаєте команду перед іншими колегами, клієнтами, підтримуєте, інколи навіть стаєте квочкою, слухаєте їх психологічні проблеми. В цьому нема нічого поганого, якби не ступінь цього всього. Коли ви стіна і все фільтруєте, вони починають жити в рожевому світі. Без детального опису задачі не беруть. Коли в них треба, від них треба рішення, говорять, що без вас прийняти не можуть, конфліктують з іншими колегами, прикриваються вами. Турботу треба дозувати. Разом з нею треба навчати команду відповідальності і ініціативності. Ви робите їм ведмежу послугу. Якщо вас переведуть або звільнять, вони не зможуть працювати ефективно без вас. І їх може спіткати сумна доля, на жаль.
І остання, десята помилка. Страх некомпетентності. Я залишила цю помилку наостанок. Ви тихо на самоті можете сумніватися в вірності своїх рішень. Навіть це нікому не показувати. Це нормально. Більш того, якщо ви не сумніваєтесь, то ми натрапляємо на ефект Даннінга-Крюгера. Люди вірять, що швидко вчаться саме через цей ефект. Тобто через схильність переоцінювати власні здібності. Найменш компетентні люди часто мають ілюзію до своїх здібностей, а більш обізнані – схильність себе недооцінювати. Тобто, чим більше ми знаємо, тим більше ми розуміємо, скільки всього ми не знаємо, як казав Сократ. На цьому і побудований новітній тренд сьогодення – Continuous Learning. Тобто, якщо ви вже обрали шлях менеджмента, тихо сидіть вам вже не вдасться. Ви будете навчатися все своє життя. А інколи не будете впевнені, що робите правильно. Більш того, ви точно не будете впевнені на сто відсотків. І цей тягар ми будемо нести з вами разом. Дякую сьогодні, що були зі мною. Дякуємо зе ес у, що маємо змогу сьогодні вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео і по ку ар-коду. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському і інших напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фотозвіти ми публікуємо на своїй сторінці, я прикладу лінк в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Буду рада вашим коментарям, якщо ви зі мною не згодні і хочете подис-, подискутувати. До зустрічі!